Незалежність. Мабуть, кожен переосмислив символізм цих слів для України. Сьогодні відзначаємо день 24 серпня зі щемом в грудях і одночасно з почуттям великої відповідальності та гордості. Розуміємо і усвідомлюємо її високу ціну саме зараз, у часи, коли країна знову виборює своє право на незалежність.
Це наше місто, воно буде і далі таке. Ми переможемо, війна закінчиться.
Ми в це віримо, що війна скоро закінчиться.
Так.
Що б хотілося побажати усім мешканцям нашого міста, взагалі нашої України в ці дні?
Щоб поскоріше війна закінчилась.
Щоб трималися і далі були такими сильними. Ми сильні будемо один одному допомагати, триматися один за одного.
І отак один за одного тримаються українці упродовж багатьох років. А сьогодні, тим паче, ми всі воюємо під синьо-жовтим стягом. Тризуб в нашій вільній ДНК, наш гімн звучить з новими нотками. Це символи нашої незалежності, наш генетичний код.
Взагалі воно завжди багато що значило, прапор і символи, тому що ми навчалися в українській школі вже. І зовсім по-іншому це сприймалося, ну, спочатку. Ми вже знали, що таке для нас незалежність і прапори ще з 45-х років. А зараз, мені здається, більше це значення не було для тих, хто жив і ще в Совєтському Союзі, так скажемо. І вони не розуміли, що це для них. А зараз вже багато переосмислення вийшло. Так що ми своїх дітей виховуємо так, щоб вони розуміли, що таке. А зараз кожен на собі це сприймає і бачить, що це зараз виходить із того, що не розуміли ті. І зараз ми, можна сказати, страждаємо за тих, хто не зрозумів цього спочатку.
В один голос перехожі різного віку говорять, що своє не віддадуть нікому. Ми незалежні, вільні і сьогодні розуміємо це як ніколи. Це наше велике надбання. Що для вас означає незалежність і чи переосмислили взагалі українці поняття незалежності сьогодні?
Я думаю, что многие переосмыслили. Дело в том, что это огромное, как говорят на Украине, надбання, незалежність. Вот. Мы стали свободные, дышать легче стало, понимаете? Вот. Я считаю, что идем по правильному пути. Вот. Все, что сейчас делается, делается на благо именно народа украинского. Вот. Украина становится мощнее, экономически скоро мы станем независимые от некоторых стран, которые нас все время душили. Вот. Я считаю, что мы на правильном пути. Вот. Незалежність – это, я считаю, одно из самых главных понятий в жизни украинца.
Ситуация в нашей стране, думаю, да.
Все поняли. Наше должно оставаться нашим.
Зараз більше, скажімо, виражаю свою належність до нашої нації, до нашої країни і ще більше патріотичний, ніж до 24-го. Зараз всі, ті, що були там рускомовні, ті, що україномовні, зараз всі єдині. Оце моє таке враження.
Чого зараз от не вистачає нам, українцям?
Миру. Тільки миру. Решта все вже буде.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу, співається в державному гімні і в унісон звучить в серцях українців з будь-якого куточка нашої незалежної країни. Як ви вважаєте, чи переоцінили українці поняття незалежності сьогодні у військовий час?
Думаю, що так, обов'язково. Судя по настрою людей, народу, проживаючих, ну, в цьому місті, бо я не з Білгород-Дністровська, так, проїздом. А от по настрою, думаю, відчуваю, що так.
Чого хочуть люди сьогодні?
Миру, добра, щоб не гинули наші воїни, щоб не гинули наші мирні мешканці, і в першу чергу це діти. Бажаю нашим Збройним силам, нашим хлопцям сили, наснаги, от, щоб вони зберегли наше мирне життя.
Борімося і поборемо у війні за нашу незалежність, яка розпочалася 6 місяців тому, яка триває 8 років та ведеться століттями. Адже незалежність – то є свобода і суверенітет нашої незламної держави. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.